Слава Україні, друзі! Маємо для вас інформацію і тому поспішаємо поділитися. На початку березня за підтримкою відділа підприємництва Конотопської міської ради до нашої громадської організації надійшла пропозиція про участь в дводенній школі «Стандарти корпоративної сталості. Інструмент для малого і середнього бізнесу». Школа відбулася в місті Києві за підтримкою та в повному супроводі Міжнародної лабораторії з бізнесу і прав людини Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, експертів Ради Європи, консультантів ПРООН Міністерства економіки України.
В чому буде полягати? Спочатку йде відбір учасників, ветеранів, ветеранок, членів їх сімей. Потім буде проведено навчання цих людей, відберуть 200 осіб. Навчання буде здійснюватися офлайн, онлайн, на базі центрів «Дія Бізнес». Потім після навчання буде індивідуальний персональний консалтинг для того, щоб ви пропрацювали свою бізнес-ідею. Потім ви будете захищати свої бізнес-плани, потім вам видають грант і знову супровід, щоб з цього гранту не вийшов пшик. Ну, так кажучи. Тому, знову ж кажу, це для ветеранів, ветеранок, це аудиторія певна, і це поточний грантовий конкурс.
Від нашої організації у навчанні взяли участь я, Олена Рябченко, та Олег Рябченко. 2 дні організатори та спікери прокачували аудиторію, яка була представлена учасниками з усієї України. Основна тема – це корпоративна сталість та захист прав людини. Особливо для нас було актуальна можливість отримати нові контакти та інформацію про розвиток нашого ветеранського руху та перспективи втілення в життя наших проєктів. По закінченню навчання нам видали сертифікати про курс, і ми мали змогу обмінятися контактами як зі спікерами, засновниками цього заходу, так і з учасниками.
Можу зробити свій особистий висновок з цього навчання. Таке спілкування кожного разу надає вектор подальшого руху. Наразі для нас актуальний активний пошук донорів для втілення в життя проєкту побудови Центру відновлення здоров'я та ретриту для ветеранів та членів їх сімей в селі Жалдаки. Нагадуємо, що ми розробили проєкт центру і вже наступного тижня презентуємо його на нашому сайті громадської організації Об'єднання ветеранів «Два крила». Також запрошуємо вас підписатися на наш YouTube канал, ставити нам лайки і долучатися активніше до нашого ветеранського руху. Будемо триматися на плаву, аби й надалі рухати нашу ідею та досягати бажаних результатів. Наразі до слова запрошую Олега Рябченка, який поділиться з вами своїми враженнями від навчання.
Ну, чим я можу поділитися? Багато натхнення, багато чого нового. Взагалі, участь у дводенній школі по корпоративній сталості малого та середнього бізнесу дала нам нову порцію для роздумів, дала сталі знання про відповідність українського бізнесу критеріям європейських стандартів. На практиці ми зможемо впровадити в життя програму для розвитку інклюзивного бізнесу в наших ветеранських задумах, а також нові контакти, можливо, приведуть нас до саме наших донорів.
Дорогі друзі, ми дякуємо вам за увагу. Ще раз запрошуємо підписатися на наш YouTube канал, ставити нам вподобайки, залишатися активними і пам'ятати, що разом сила.